Першокласники справжніх емоцій не приховують. Вони ще не знають, що таке домашнє завдання та оцінки, тому просто радіють, що знайшли нових друзів. А ось і те, що відділяє дитинство від нової пори у їхньому житті. Взявшись за руки, діти чемно крокують на перший урок.
Я хочу вчитися.
Вчитися? А що хочеш вчити тут?
Я хочу англійську вчити, хочу математику вчити, букви, цифри.
Тут усе у них уперше – дзвінок, урок, вчителька. Ірина Володимирівна пробує всіляко зацікавити школярів.
Праву ручку поклали на сердечко, отут вона у вас, так, з лівої сторони. І гарно зі мною разом повторюємо. Ще не вмерла Україні і слава, і воля.
Який він, цьогорічний першокласник, запитуємо у директора школи, який за своє професійне життя бачив вже багато першачків.
Як завжди, дуже гарний, мудрий і добрий. А ми постараємося його ще довчити і, не дай Бог, не зіпсувати.
Тим часом пані Ірина для своїх нових учнів придумує нове завдання.
Я придумала таку руку для того, щоб поєднати і урок свій, що Україна наш рідний дім, і от як, як, загальний, як загальна Україна, тобто обігріти своїми руками нашу рідну хату. Тому що кожен рахує, що хата це як оберіг, це як вогнище, яке треба зігрівати. Ти мені показуй, де ти хочеш Україну зігріти. Покажи мені, де приклеїти твою ручку. Ось тут. Так? Добре, є.
Зігрівати Україну першокласникам допомагали і наші кореспонденти Наталія Іскра та Руслан Ковальок.